Кстати, по поводу патриотов, вы заметили, ну, псевдопатриотов, вы заметили, как вдруг резко они пропали из общественного поля зрения? Они уже не задают вопросы, кто на каком языке говорит, правильно ли ты любишь свою родину или нет. Они резко пропали, как только нужно отдавать. Вот их нет.
Ну?
Как только нужно брать, они тут как тут, они очень громко кричат, их мало, но они очень заметны. А сейчас они пропали.
Не-не-не-не, Жень.
Ну, Женька Олігафрен розповідає, що патріотів немає, вони зараз тему мови не обговорюють. Ну, не буду заперечувати, що є певні патріоти, які, можливо, блядь, якось його розчарували і зайвий раз його не запитали, якого хуя він пиздить по-руськи. Можливо, чувак, можливо, розчарований, але справа в тому, що ну, не всі про це кажуть. Не всі. Справа в тому, що відбувся коронавірус. І справа в тому, що люди сидять вдома. І, напевно, люди, коли сидять вдома, вони знаходяться в якихось своїх бульбашках. Тобто, блядь, відмініть коронавірус, до тебе знову підійдуть питання. Ну, він же ж хилить до того, що коли трапилась величезна біда, важливі теми стали актуальними, а другорядні і тема мови відійшла на другий план. Ну я, блядь, не знаю. Я як дойобувався до них стосовно мови, так і дойобуюся по сьогоднішній день. Але справа в тому, що я цих мудаків ще хуїсосю більш глобально. Ви думаєте, що ми просто граємося тут в етнічність. Ну хуй, два олігафрена, думайте, чи у вас більше взагалі олігафренів. Думайте, будь ласка, що ми граємося в українську якусь тут етнічність, але я просто хочу пояснити, що той, хто грає в містечкову якусь етнічність, це ребята, які грають в ізоляціонізм, який очолює Росія. І вони граються в певний свій, блядь, своєрідний націоналізм. Справа в тому, що націоналісти, вони виступають за національні цінності, культуру свого народу, своєї держави і так далі. Але вони так само і підтримують націоналістів інших держав. Ну, ми бачимо, що в Росії є певний специфічний націоналізм, і це є певний нацизм. І знаєте, що прикро? Прикро те, що трапився цей коронавірус, а ця мерзота, ця падаль, ця, блядь, мразь зі своїм каналом Big Money і цей, блядь, Комаровський, сука, троянський конь, вони, блядь, навіть зараз, блядь, просувають русский язик. От дивись, до тебе ніхто не доїбався стосовно української мови. Правильно, Женька? Правильно? Не доїбався ніхто. Хулі ти тему мови піднімаєш зараз? Ну давайте запитаємо. Хулі тему? Ну дивись, націоналісти вирішили тебе не зайобувати цьому тему. Ну, зробили паузу в твоєму житті націоналісти і тебе не питають стосовно того, якою мовою ти ведеш свій канал. Ну, блядь, трапилось таке.
А що ти піднімаєш тему мови? Чому ти зараз ставиш це питання, до якого Комаровський, на яке Комаровський відповість і теж буде розвивати цю тему, розповідаючи, що мова неважлива. Знаєте, коли тільки коронавірус, от у нас в Україні почалась ця вся паніка, я дивився відос представника з WHO, да, World Health Organization. І він вон там щось розповідає. І що ви думаєте? Заходить, блядь, какая-то русская Тетяна, чи я забув її звати, і починає казати, а по-русски можна? <laughs> Ребят, я читаю коментарі з усього світу, ті, що інші мови у мене стоїть на translate, вони там араби translate, все translate на англійську мову йду. Ніхто не каже, блядь, про мову. Єдине, що русські приходять і кажуть, а, блядь, по-русски можна? І давайте запитаємо, хто в цей момент під час цього коронавірусу...
Не казати, а коменти писати.
Коменти, да, коменти пишуть. От хто в цей момент от зараз беруть і піднімають тему мови? Подивіться, коронавірус, гинуть люди, пандемія. А націоналісти уже так, типа, блядь, та хуй з тобою, пизди як пиздиш, да? І тут от виходять эти і поговоримо о языке. Блять, вони не здаються. Це підкреслює те, що вони свою мовну і культурну війну ведуть завжди. Для них коронавірус, для оцих всіх ізоляціоністів на чолі з Кремлем, вони, блядь, і, от знаєте, будуть мамку їхню їбати, вони все одно це використають. Вони, блядь, от навіть зараз використовують цей момент на просування своєї мови, блядь. Ребята, ви хто? Ви рідкісне мудачьо. Йдемо далі. От Комаровський відповідає. Слухаємо, що Комаровський йому відповість на тему мови. Підняв. Дискурс мови підняв. Ну давайте.
Ты понимаешь как? Ты просто видишь, что они пропали. А дело в том, что вот эти все средства массовой информации, которые постоянно учат меня жизни, как надо любить Украину, на каком языке надо любить Украину, понятно, с кем можно общаться, с кем нельзя, которые там годами писали обо мне гадости, теперь они каждый день мне звонят и говорят: дайте нам интервью. И их уже не волнует, на каком языке я буду давать это интервью, понимаешь?
Блять, я як до тебе не дзвонив, так і не дзвоню. Я просто дивлюся трендінг хуєти, яку показують. Якщо тебе нахуй не буде, то і буде прекрасно. Я згодний, декілька порад прекрасних сказав. Доктор Комаровський може це сказати. Але справа в тому, що візьміть будь-якого лікаря, він вам теж саме, блядь, скаже. Ну да, Комаровський зі своїми вусами, зі своїм оцим образом медійним затвердився на цьому ринку. Йому допомогли певні медіа постати тут, зайняти цю нішу і тут піздеть. Ну, розкрутився чувак, ну молодець, ніхто до тебе зараз не дойобується, ну да.
Тобі російськомовні допомогли створити свій російськомовний бренд. Але виникає питання, що ж ти за поц, коли ти працюєш лікарем, да? Ти плануєш іти в систему охорони здоров'я, ну, в публічну сферу стосовно питань ну, охорони здоров'я, ти йдеш на телек. І ти, блядь, принципово в цій державі відмовляєшся розмовляти українською мовою. Ти спеціаліст. Ні, ну, я зрозумів, ти спеціаліст, там, знаєте, є там люди, у яких робота заточена на їхню от роботу. От є така тема. От, в принципі, він може бути німим, да? І він може виконувати свою роботу. Прекрасно виконуй. Я не маю нічого проти людей, які німі, які глухі, які, ну, якби, якщо, ну, от, правильно? Ну, коли у тебе робота пов'язана з комунікацією з широкими масами, з комунікацією в Україні, і ти такий ще й цим пишаєшся, що я хуй свій клав на це. Ні, ну ти міг би якось там декілька разів, блядь, Арестович навіть там якось українською мовою десь там щось намагався казати. Там порозмовляв, повиступав. Ну просто я не можу зрозуміти. Ти ведеш передачу, ти знаходишся на цьому ринку, і ти ще й, блядь, пишаєшся тим, як ти українцям, на українців, на україномовних, блядь, хуй клав. Тобто що, блядь, серйозно? Я розумію, що хуй орієнтується на пострадянський простір. У нього багато глядачів з Білорусі, з Росії. Але що, ти вважаєш, що задля розширення аудиторії ти можеш українцям що? Українцям, ото, блядь, в очі ссати? Ти можеш вважати, що ти на них можеш покласти що завгодно? Ти вважаєш, що ти на них можеш посрати? Тому що що? Тому що хахли пробачають. І не перший раз. Вони взагалі легко все пробачають. Ну, блядь, подивимося. Ми тут трошечки попиздимо ще, ми ще трошечки порозмовляємо. І через декілька років ми побачимо, як, сука, твоя програма буде існувати. Побачимо. І можливо, українське телебачення тебе не захоче ніде тут бачити. І будеш просто в Ютубі існувати для російськомовної аудиторії. А якщо ми потім зрозуміємо, що ти сюди якось риєшся, да? То що? Тебе тут будуть не зневажати. Ми кажемо, воно як є. Ти зневажаєш українців. І ти, блядь, big money, теж зневажаєте українців. І головне справа в тому, можна зневажати і це якось приховувати. <laughs> Можна зневажати і не паритися там, як воно є. А можна зневажати ще й про це демонстративно заявляти. І ці чуваки демонстративно про це під час коронавірусу заявляють. Ну, прекрасно, прекрасно. Знаєте, весна покаже, хто де срав, да? Коронавірус покаже, у кого яке обличчя. І ми побачили, що ви два, блядь, мудака. Ну, ми побачили дуже багатьох мудаків. Ну, нічого. Йдемо далі.